Звичайно, Дональда Трампа важко аналізувати, зважаючи на його заяви, які змінюються чи не кожного дня, але давайте спробуємо. Спочатку він дякує диктатору Росії за підтримку, що той не отримав Нобелівську премію, і Путін жалкує стосовно цього, кажучи, що Трамп найкращий кандидат був. Меланія Трамп дякує Путіну за допомогу у поверненні українських дітей. Тобто спочатку відбулася просто, ну, численна депортація, вбивство їхніх батьків, а зараз Меланія дякує за повернення вісім дітей Путіну і каже, що знайшла з ним порозуміння щодо цього питання. З іншого боку, західна преса повідомляє, що американці активно зараз вже допомагають нам знищувати нафтопереробний комплекс Росії, оці численні удари, які досягли цілей, і вони без американців були б не такими ефективними. Ну і заява Трампа стосовно того, що томагавки я передам, якщо Путін не спинить війну, але спочатку я з ним повинен знову поговорити. Навіщо? Ну, знову ж таки, не зрозуміло. Давайте розбиратися, на ваш погляд, що, якого президента Сполучених Штатів ми маємо зараз щодо позиції війни в Україні?
Ну, я би тут звертав, пане Романе, увагу не на такі дрібні речі, як те, що він там подякував Путіну за те, що той начебто висловив жаль, що це не він став Нобелівським лауреатом миру. Але подивіться, як красиво, ну, який красивий хід зробила лауреатка, яка подякувала і Нобелівському комітету, і разом з тим сказала, що я так само присвячую цю премію і вам, дорогий <clears throat> президент. Тобто, бачите, він тут в даному випадку, мені здається, не програв і навпаки може зараз сказати, що, бачите, навіть Нобелівські лауреати мене цінують, люблять і тому подібне. Так що тут як подати. Але це, мені здається, пане Романе, речі другого плану, якщо не третього. А на першому плані є те, що е, йдеться про, е, мені так видається, про зміну позиції президента Трампа відносно Путіна. Так, можна, звичайно, звертати увагу на те, що е, перша леді США дякує Путіну за вісьмох дітей. Це теж е, можна видавати за щось надзвичайне. Мені це е, не видається таким. А таким мені видається те, що йдуть дуже серйозні двосторонні контакти і переговори на всіх рівнях, включаючи найвищий. І ви от згадали, що останнім часом Зеленський з Трампом ну, майже щотижня спілкуються. А це означає, що насправді <clears throat> обидві сторони підійшли до ключової теми. І ця ключова тема називається далекобійна зброя.
І тут я кажу не тільки про Україну і США, а і Україну і Європу. Ну, бо уявіть собі, що завтра у нас з'явиться один томагавк. Один. Не двісті, як нам потрібно, там, чи триста, а один. Ну, це прекрасно, тому що е, післязавтра у нас з'явиться е, уже, але не один Таурус. Ну, тому що е, е, Німеччина досі тримає паузу лише через те, що вона не має на що послатися. А так от є, американці передали. Ну, а е, у Німеччини таких Таурусів багатенько. Та й, власне, е, після першого буде другий, а потім десятий, а потім двадцятий і так далі, і так далі. Тобто, е, якщо зараз е, оця гребля буде прорвана, то тоді, е, я думаю, що ситуація справді почне е, різко і е, швидко змінюватися на, на користь України. Тому мені здається, що нам треба зараз дочекатися цього остаточного рішення. А воно залежить від того, чи Путін зрозуміє оцей вже більш ніж прозорий натяк. Бо раніше Трамп його улещував, він його, він йому обіцяв якісь чудові перспективи і так далі. Тепер він зрозумів, що улещування – це не той випадок, це не та зброя, якою треба користуватися, а зброєю є справжня зброя. І от якщо Путін на це не зреагує, ну от тоді е, в хід піде вже зовсім інша логіка. Не хочеш по-доброму, ну, значить, отримаєш по злому.
Щодо позиції Путіна трохи пізніше, а на ваш погляд, вчора була телефонна розмова президентів України та США, позавчора була телефонна розмова, знову ж таки, Трампа і Зеленського. На ваш погляд, ну це ж не випадково, тому що перша телефонна розмова, так, була за результатами цієї жахливої атаки росіян на Україну, коли сотні тисяч лишилися світла і води, і знову про П П О, там і все таке інше. Але друга розмова, це вже, здається, якісь конкретні питання доузгоджували, як на ваш погляд?
Ну, я ж про це і кажу, що е, виходячи з того, що е, Путін не розуміє Трампа і не хоче його е, почути, е, то тепер, е, я думаю, що тема про конкретику вже стає, ну, так би мовити, основоположною у всіх розмовах. Розумієте, е, Трамп же сам же ж неодноразово говорив, що найкраща форма е, захисту – це не оборона, а це наступ.
Ну, відтак, якщо йти за його логікою, ця логіка є справедливою, значить, у Зеленського є безліч аргументів сказати: подивись, я е, роблю все те, що ти пропонуєш. Я погодився на всі ідеї, які йшли від тебе. Що двостороння зустріч, що тристороння зустріч, що зустріч делегацій, нічого не працює. Я е, прошу з одного боку, а, дати мені можливість оборонятися від цієї навали, а з іншого боку, б, і це те, що ти сам пропонуєш, е, дай мені е, ті засоби, які змусять Путіна дуже швидко зрозуміти, що він е, в кутку, і що якщо він буде йти таким шляхом, то він втратить е, не тільки сорок відсотків своєї нафтопереробки, але й сто. І тоді подивимося, що з цього станеться. Ну, логіка, мені здається, така собі зрозуміла, і я думаю, що вона зрозуміла і для Трампа. Тому думаю, що зараз йдеться вже про ці остаточні домовленості, які, ну, от висять, що називається, в повітрі. Трамп, з іншого боку, каже, ну, все-таки, може, мені ще раз треба подивитися в очі Путіну там, чи поговорити з ним, щоб остаточно зрозуміти, чи він хоче, чи він не хоче. Ну, це е, може бути. Я більш ніж переконаний, що е, Трамп все ж таки не хоче обривати остаточно, ну, якісь особисті е, е, стосунки з Путіним, чи е, відносини між США і Росією. Все-таки він думає, що е, якщо він помириться, якщо він примирить, е, е, ну, так би мовити, Путіна з Україною, що є абсолютно нелогічним, е, він зможе з Росією розвивати якийсь там супербізнес і тому подібне і так далі. Може, він ще сподівається на те, що він Росію відтягне від Китаю, свого найголовнішого суперника і так далі. Ми зараз не можемо е, це знати, тому що залізти в голову Трампу справа невдячна. От, але так чи інакше видно з усього, що він не хоче, е, так би мовити, сказати остаточне е, ні. От, власне, е, це, мені здається, і визначає зараз його позицію, коли він каже, я ось-ось, ось-ось прийму рішення, і разом з тим я ще раз хочу поговорити з Путіним.